Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – навчаюсь складати текст за малюнком і запитаннями. В підручнику це сторінка 134-135. Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну знання. А щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Створюємо настрій. Відчуймо себе часточками колективу, краю, держави, Всесвіту. І скажімо, я прийшов на урок навіщо? Потрібно бути яким? Зі мною хто? Вони мене що? Мені це як? Я готовий до чого? Розгадайте ребус. Подивіться уважно, подумайте. Так, є буква У, є смайлик, який що? Другу букву замінити на букву П. Подумайте, що це може бути? Це слово сміх міняємо на П, вийшло слово успіх. Каліграфічно записуємо число, за яким ми працюємо, букву сполучення, поєднання, слово успіх і звуково-буквений аналіз цього слова. Це слово має два склади, 5 букв і 5 звуків. Поставте відео на паузу і закінчіть це завдання. Розкажіть за малюнками до вправи 14 на сторінці 134, що подобається робити у вільний час дітям Іванкові, Златі, Матвійкові і Валерії. З цими дітьми ми знайомились на минулому уроці, так, коли визначали, в якому класі навчаються діти, не так навіть, в яких класах навчаються діти, тому що діти в різних класах навчаються, чим вони люблять займатися, які в них улюблені навчальні предмети, якими видами спорту вони займаються. Сьогодні ми знову говоримо про Іванка, Злату, Матвійка і Валерій. Герої в нас залишились ті самі. Отже, проаналізуйте малюнки в підручнику і складіть і запишіть 4 речення за малюнками. Що дітям подобається робити у вільний час?
Наступне завдання. Проаналізуйте зображення. Визначте правила поведінки в театрі. Давайте з вами розглянемо ці зображення. Отже, перше зображення. Одяг. Так, в театр діти вдяглися святково, і один з хлопчиків вдягнений, розгляньте в чому. Так? По-перше, це спортивний одяг для занять спортом, а по-друге, ну геть зовсім брудний. Це одяг для театру. Отже, в театр треба одягати не спортивні речі, так? Тобто треба відповідно одягатися. Під час вистави. Під час вистави, розгляньте, будь ласка, іде вистава, а дехто, що відбувається? Їсть чіпси. Можна під час вистави їсти? Ні, звичайно, не можна, бо це заважає акторам, це неповага до акторів. І після закінчення вистави, розгляньте, правильно відбувається, ось тут ці люди себе ведуть? Ні, тому що якраз іде, актори вийшли для того, щоб подякувати глядачам, глядачі дякують акторам, а дехто вже йде на вихід. Ну, це некультурно, скажімо так. Да? Отже, в театрі існують правила поведінки, які треба виконувати. Ваше завдання – складіть і запишіть текст, відповідаючи на запитання, що зображено на малюнках, хто зображений, що роблять діти. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Відпочиваємо.
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так.
Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори разом із нами, ти щасливими стрибками, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти по-справжньому щасливий, тож сидіти неможливо, повтори скоріш за нами, робим так.
Працюємо далі. Розгляньте малюнок на сторінці 135. Прочитайте запитання і дайте на них відповіді. Розкажіть про святкування дня народження. Ваше завдання – складіть і запишіть розповідь за малюнком і запитаннями. У кого день народження? Що приготувала мама? Хто прийшов на свято? Як минуло святкування дня народження? Тобто ви можете тут самі визначити, у кого день народження, хто запросив гостей до себе. Розгляньте малюнок і визначте. І дайте відповіді на питання. Ставимо відео на паузу і виконуємо завдання. І наступне ваше завдання. Вам треба скласти розповідь про одного з персонажів Іванка, Злату, Матвійка і Валерію, використовуючи запитання. В якому класі навчається, які в нього або у неї улюблені навчальні предмети, яким видом спорту захоплюється, що любить робити у вільний час. Ви складаєте розповідь про одного із дітей, або про дівчинку, або про хлопчика. Вибираєте того персонажа, який вам найбільше сподобався за всі ці уроки, які у нас з вами були, і починаєте з самого початку, так? В якому класі навчається. Ну, наприклад, якщо це був Іванко, то Іванко випускник початкової школи, так? То він навчається в 4 класі. Далі, які в нього улюблені предмети, яким видом спорту займається, що робить любити у вільний час. І якщо це і у Іванка був день народження, то і також можете його сюди в цей текст ввести. Ставимо відео на паузу і виконуємо це завдання. В кінці уроку намалюйте гусеничку і зафарбуйте її відповідно до своїх кольорів успішності. І ваше домашнє завдання. Пригадай назву улюбленого оповідання. Намалюй уявну ілюстрацію. Що ти на ній зображиш? Склади текст за створеною ілюстрацією. Я вам бажаю гарного, тихого дня. Дякую за роботу на уроці. До зустрічі!